Що нам зараз дають книжкові клуби? Чи можна стверджувати, що це така форма спільноти, де люди об'єднуються у складні часи?
З одного боку, так, це хороша спільнота. З іншого боку, це можливість поговорити про книжку, бо е, прочитати книжку цікаво, але якщо тебе книжка захопила, то це хочеться обговорити ще з кимось. Так? І е, книжковий клуб – це завжди така комунікація, це завжди розмова про речі, які цікавлять всіх в цій спільноті. Ну і е, з іншого боку, це е, просто можливість та, гарно провести час, але при цьому не просто провести час, бо можна там, я не знаю, в ліс піти, гриби збирати. Це теж якесь проведення часу. А от обговорення книжок, плюс це додає усвідомлення, що людина працює над собою, поглиблює свій світ. Це тому таке зараз популярне. Ну і крім того, так, вони взаємопосилюються, ці процеси. Більше книжок, сильніші видавництва, більше клубів, більше книгарень, більше обговорень. Так? І е, це така практика, яка привчає так, до роботи над собою і до комунікації. Читаємо книжку, ідемо, обговорюємо на книжковий клуб, бачимо сусідній книжковий клуб, де теж обговорюють цю книжку, ще там поспілкуємося, чути різні думки. Це про комунікацію, це про взаємоповагу і взаєморозуміння.